Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте оце за мною завітаємо у Сільпо. Подивимося там, що там у нас є за знижки і акційні товари. Люблю я це Сільпо. Тоже так великий тут вибір товару, все якісне і свіже. Ну що, go, go, go. Ідем, ідем, ідем. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Весна Ультрафреш. 30 квітня 24 року. Фести Рудзе. Дізнатись більше про дію. Он, скачуйте QR-код, і ви більше дізнаєтесь про дію. Ой, пішліть, що ми тут подивимося? Якість і свіжість товару, яка нас буде просто вражати. Великий, неймовірний вибір із великими знижками. Ціна тижня. Виноград 249 гривень. Доволі такий непоганий. Головне, хорошої якості. Бачите, ви можете взяти свіжий, ще й зі знижечкою. Я вообще аж растерялася. Даже не знаю, за що мені хвататися і що мені тут куплять. Сільпо це просто, я не знаю, полуниця, дивіться, 119 гривень. Скільки тут? 29% знижки. Гляньте, яка вона. Вау! Неймовірно просто. Ось натуральні соки. Смузі по 68 гривень 49 копійок. Бачите. Смузі. Можете такий купити. Клас. Бачите, вже і смузі роблять. Інтересно, вони їх роблять із свіжих продуктів. Або так як на все подивишся, то просто ти іноді трішки шокований. Що ми тут по цінам подивимося? Салат 64,99, бачите? Гляньте, який він гарний. М?
Свіжий. Ось теж якийсь перець мікс. Перець мікс по 104 гривні. Перець мікс. Ой, баклажан, дивіться, 169 гривень. Гляньте, яка свіжість. Він так блистить, видно, що тільки-тільки з грядки. Не залежаний, так як в АТБ. Це так. Редисочка по 68,95. Отака ціна на редисочку. Також томат жовтий ви можете купити за 199 гривень за кілограм. Це ж так недорого, це ж так недорого, це всі можуть собі це дозволити. Прям всі. І особливо пенсіонери наші, що тут кажуть, що тут все так недорого, з пенсією 2,5 тисячі гривень. Так, що тут ще у нас є? Томат черрі український. 219 гривень. Томат черрі. Бачите, які? А ось якийсь томат. То український за 219 гривень. А це що за томат? За 78,43 за кілограм. Трохи дешевше. Откуда він цей томат? Непонятно, откуда цей томат. Капусти он багато. Бачите, яка вона вся така гарна і ідеальна. Так що завітайте за мною в Сільпо, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви будете задоволені якістю і свіжістю товару. Капуста білокачанна, 10 гривень 2 копійки за кілограм. Ну, тут навіть і придратися ні до чого, тут все шикардос. Ну, давайте глянемо, по чому тут молодий часничок. Часник молодий, 144,31. Оце така ціна. Картопелька. Картопелька, картопелька, картопелька. Картопля біла, 32,90. Ого, а чого так дорого? Це ж стара. Це, мабуть, для посадки. Посадочна картопля, класна. Там ще якась є он картопля, зараз глянемо, що там за картопля. За 32 гривні он ще якась є. Багато всього тут є. Так що завітайте в Сільпо. Тут дуже великий вибір. Мені там писали в коментарях, що тут набагато все дешевше. Картопля. Ой-ой-ой, картопля рання. 104 гривні 90 копійок. Ой Боже. Це Ну, тут я не пойму, що вони хочуть. Також в Сільпо ви можете придбати сир на любий смак і на любий гаманець. Тут дуже великий вибір сир. Ви вроді би сюди як попадаєте, бачите, яка вітрина здорова. Вроді би як в сирну країну. Так що завітайте в Сільпо або скачайте додаток. Я вам трішки-трішки цін покажу. Ну, тут в основному ціни указані за 100 грам. Ціна продукта за 100 грам. От бачите, там, де є жовті цінники, то, мабуть, акційний сир якийсь іде. Ось бачите, такий це твердий. Ну, це доволі непоганий. Парміджано. Парміджано. Бачите, там навіть ціна його є. 1003 за кілограм 1349. Така ціна. Бачите, тут навіть на кожному кусочку є ціна. 1499 за кілограм, 218,85. Тут, виходить, який вес? 146 грамів.
Оце такий сирочок. Інтересно, тут дійсно є 146 грамів. Хочете, я його провірю, зважу. Як пішла вже така тема про ваги. Так, 146 грам. Зараз ми подивимося, дійсно тут 146 чи не дійсно тут 146. Дивіться, тут навіть 150 грам. Бачите, як сільпо нас не дурить. Воно навіть нам на 4 грама більше сира одважило. Також є непогана доволі вітрина. Снековий рай називається. Тут також все за 100 грам. Бачите, тут такий дуже великий вибір, і ви можете все, що хочете собі купити. Вон, м? Так що go, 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 всі в сільпо. Це мені потім напишуть в коментарях, що мені сільпо ще проплатило. Ні, не проплатило. Якщо воно гарне, якісне і воно видно, то я так і говорю. Ну, а якщо воно ВВВ, то що ж тут? Тут нічого ти не зробиш. Що вам ще показати тут в сільпо? Люблю я це сільпо. Ми знаєте, це виставочний зал називається. У вас, як би сказати, все в нас в магазині є, але ми не все можемо дозволити собі купити. Так що не треба тут писати, що всі такі багаті, всі можуть все купити. Ні. Люди ходять, просто дивляться та і все. Зараз вам покажу, по чому яйця перед Паскою. 2 гривня 39 копійок, а в екомаркеті гривня 99. Ну, що є, то є. От цього нікуди не дінешся. Що це ось? Тут дуже велика ета. Рибний ряд. А це в нас і корочка на свято. Не дуже дорога. Вон, дивіться, за скільки? За 50 грам 1649 гривень. За 65 2099. І за 200 грам 5299 гривень. Ой, йо-моє. Це моя вся місячна зарплата тут піде. А риба просто ульот. Ви не можете собі представити, який тут стоїть неймовірний штин. І такий, знаєте, приємно-неприємний запах. Це щоб я нікого не обідить і не оскорбить. Сьогодні він допустимий, в принципі, можна так сказати. Ну, буває такі дні, що ти сюди заходиш і просто. Ой, отакі справи. Вон ще лоток, великий лоток з етою, з рибою свіжою, форель, сьомга, все за 100 грам. Да, як бачите, дивіться, яка очередь стоїть, щоб це все купити. В кавичках людей зовсім немає.
Що там ще є? Ось м'ясо, м'ясо, м'ясо. Тут багато ценників. Ну, по м'ясу я скажу, ціни як ціни, в принципі, ми його беремо. Це таке м'ясо. Ще вам зараз покажу, що я тут побачила. Така класна штука. Вон, дивіться, курка. А вон, дивіться, який індюк здоровий висить. Бачите, гарний який. Здоровий такий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. Обвал цін. Обвал цін. Це просто обвал цін.